Сьогодні маємо автомобіль 22-го року, який виїхав з салона в 24-му із пробігом всього-навсього 7 тисяч кілометрів, який він наїздив по Європі. Нагадаємо, це остання модифікація двигуна M50D на восьмиступінчатій коробці, який є дизельний на чотирьох турбінах. Саме в цьому ракурсі X6 виглядає саме круто. Всі, хто бажають автомобілі в кузові купе, альтернативи немає. Це Mercedes GLE або BMW X6. І дана автівка є найпотужнішою в своєму класі. Автомобіль має камери 360, безключовий комфортний вхід, дотяжечки дверей. Саме модифікація M50D має максимальну комплектацію. В даній автівці музика Harman Kardon, коричневий перфорований салон з підігрівами, вентиляцією і масажами, з максимальним електропакетом, зламаними спинками, за якими всі ганяються, на хрустальній ручки, з всіма можливими функціями, асистентами, які є в автомобілі. Ось так класно виглядають карбонові вставки, які є по автомобілю, плюс панорамний дах з люком, який відкривається. Як на мене, в цій автівці є все, що повинно бути. Має підрулюючі задні осі, який дозволяє дуже класно маневрувати в місті. Коли ви хочете спортивний автомобіль, але ви розумієте, що реалії наших доріг не дозволяють на ньому їздити, X6 – це саме той варіант, який було б класно для себе обрати. Тому, друзі, кого цікавлять дійсно класні і хороші автомобілі, ми з радістю для вас підберемо, запропонуємо і привеземо по найкращій ціні, яку можемо зробити дійсно за чесний, хороший та перевірений автомобіль. Fresh Auto з вами.